Всім привіт-привіт! Сьогодні п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Е, таке, як би сказати, м, сумна і весела дата, як для кого. День виводу військ, радянських військ з Афганістану. Це значило для багатьох життя, здоров'я, воля. І саме сьогодні я е, задумав зазняти це відео, цей репортаж. Він повністю присвячений моєму старому, старому другу, афганцю Никитюку Івану Зінов'євичу. А саме, як ви бачите на фото, це я, малий, в, в каптурику, і оце цей Іван, це мій друг, сусід. Е, давно хотів я зазняти цей репортаж про нього, а сьогодні так якраз співпало, е, що таке свято, яке би він, якби, якби був живий, він би, напевно, його святкував, так як він теж е, воював в Афганістані, як тоді говорилося, виконував інтернаціональний долг і пережив таку страшну війну, а смерть догнала його тут, вдома, на волі. Хочу трошки розказати. Е, Почну з того ще, що вітаю всіх учасників афганської війни з вашим святом, з днем виводу військ, з радянських військ з Афганістану. Миру вам, здоров'я, удачі, е, ну і всього-всього самого найкращого. Всім нам миру. Е, і так розкажу я про це, цього свого друга. Ну, <clears throat> ця фотографія зроблена двадцять третього нуль п'ятого вісімдесят першого року. <clears throat> Мені на той час було <clears throat> десь приблизно п'ять років. Е, вот, п'ять-шість років приблизно так. Вот, всього. Оцей мій сусід Іван, такий хороший, добрий хлопака. Е, вот, е, відслужив срочну службу в Афганістані, повернувся додому. Дуже його мама, е, та й батьки його, е, дід, дід Зінько і баба, бабця, баб, як ж то? От, блін, забув. Е, дуже сильно переживали. Е, бо знаєте, як то, як то, війна, війна. Тепер ми то вже знаємо добре, як то. <clears throat> От. І, значить, слава Богу, він повернувся додому, і щось він так от здружився зі мною. Знаєте, він старший набагато, йому десь тоді було років двадцять, а мені шість. Ну так, він, він на мене казав «дружок». <laughs> Дружок. <laughs> От, я, я оце тільки е, згадав недавно, він казав «дружок, дружок». І завжди е, Кругом мене брав з собою. Він в колгоспі працював шофером на газоні, і прийде до моєї мами, да постій зі мною, Васю, постій зі мною, Васю. І ми їздили десь і на суниці. І пам'ятаю, тим газоном ще в ті часи, чогось так було, не знаю, що молоко везли бітонами на грузовому газоні в район на маслозавод. От. Він мене брав з собою, і я пам'ятаю ще досі, уявіть собі, це мені зараз п'ятдесят років, а тоді було п'ять, сорок п'ять років назад. Я пам'ятаю там той маслозавод, там ті чани з молоком, я ще стільки молока багато в одному місці в житті не бачив, мені було дуже цікаво. І, і пам'ятаю, якось ми поїхали з ним на суниці, застав нас в лісі дощ, той газон застраг, він там щось мучиться коло того газону, дощ періщить. Ну, приключень було море. А то пам'ятаю ще такий випадок, приходжу до нього, він рубає дрова. О, дружок, покинув дрова рубати, взяв сюди-туди стрісок, зробив мені меча. Все, я вже маю меча, ганяю вже по вулиці з мечом. <laughs> Такі були часи. От, хороший такий був чоловік. Е, е, як то й кажуть, треба згадувати е, небіжчиків якнайчастіше, тим для них то краще. Е, от. Якось так, ну, життя життям, знаєте, життя бурлить, нові проблеми, нові, нові події, нові люди. І якось так трошки призабувся він мені. На це недавно я взяв старий свій альбом і знайшов. Оце в мене єдина фотографія з ним є. Е, от, знайшов дружок, дружок Іван. Е, от. Е, значить, так хочу сказати таку трошки містичну, як ви, мої підписники, глядачі, любите послухати містичні історії. І, і тут теж не обійшлось без містики. А містика, містика в тому, що е, я, можливо, щось там, знаєте, сплету не то, бо я ж кажу, мені тоді було п'ять років, я після того нікого нічого не розпитував про це. Ну, так, на рівні дитини, що до мене доходило, то я вам розкажу. Е, значить, е, е, мама Івана, ще як він служив в Афганістані, десь там зверталася, не знаю, там, ну, будемо говорити, до ворожки, я не знаю, бо то, знаєте, в ті, ті часи, е, там, чи до ворожки, чи, може, до якогось священника, чи до якогось монаха, ну, до якихось провидців, так скажемо. Е, вот. І, значить, їй говорили, що він вернеться живий, здоровий. І, слава Богу, він вернувся з війни живий, здоровий, цілий, все було нормально. Е, і десь так, що десь теж мати його попала якимось чином до тих провидців, чи, ну, Скажімо, будемо так говорити, бо не знаю, хто це точно був, а я знаю, що ці люди, вони там ображаються, якщо їх неправильно назвеш, там ворожку назвеш е, відьмою <laughs> або е, е, якось там. Коротше, давайте не будемо заходити в ту справу. Фактично, е, десь мама його побувала в такої людини, яка щось передбачала. І, значить, ця людина, е, е, що розказала мамі? Що е, бачить, бачить смерть сина Івана, е, смерть від автомобіля. А на той час е, той самий Іван працював в колгоспі шофером, як я вам говорив, на газоні. І він ту машину любив так, що вона в нього була вимита, вичищена, все там гарненько, все було, е, ну, чистюня у нього. І, ну і значить як, мати прийшла додому, якби, е, ну, почала якби пиляти його, знаєте, щоб він покинув ту роботу. Ну і якби так він був чемний, слухняний хлопака, послухав маму, покинув ту роботу шофером, дуже, дуже він не хотів то закидати. Я щось таке пам'ятаю, як він щось даже мені там щось, як би сказати, по-дружеськи жалівся, що от так, ну, заставили його, заставили його, і, значить, пішов він доволі безпечну роботу е, в, як же ж то називалося, на пилорамі в нас була бригада, е, будівельна бригада, така в колгоспі. От тільки що було в голові, ну, може, хтось мені підкаже. Е, значить, пішов він в цю будівельну бригаду при колгоспну. Ну, вони там займалися таке, там щось таке мілкими ремонтами. Нічого такого масштабного вони не будували, бо щось таке масштабне, типу там ферми, токи, гаражі будували шабашники в нас, а щось таке по, по, по дрібничках там якісь ремонти робили. Е, стройбригада. О, нагадав, стройбригаду, колгоспну стройбригаду пішов. І незабаром, недовго він пропрацював, я, правда, не пам'ятаю, скільки то приблизно часу пройшло. Е, ну, от я його якраз і пам'ятаю таким, як от він на фотографії, бо ну, дуже швидко це сталося. Значить, стройбригада поїхала набирати пісок. Е, а в нас е, біля сусіднього села є кар'єр такий невеличкий, е, кар'єр пісочний. Е, поїхали набирати пісок. Ну, підігнали машину і звичайними, я так розумію, що вони просто лопатами накидали той пісок. Е, ну, я, бо Іван якраз на кузові розправляв, а хлопці е, десь там знизу лопатами накидали на, на кузов. Е, от. І почалося, е, об, почин, почався обвал, всі повтікали, Е, Іван встиг тільки перекинути ногу через борт, і його засипало е, тею обвалом піску прямо на, авто, на автомобілі, на кузові, на кузові автомобіля. І я пам'ятаю, е, то я вже буду пам'ятати до смерті своєї, е, як його привезли, його привезли е, додому, прямо становіться з того кар'єру, е, і так положили на підлозі в хаті. Е, е, він такий ще вимашений в піску, і, і в нього яка, якось так нога була, як то зломана, чи що видно, як тим піском. Е, і, і я, е, ну, а я ж, то ж дружок мій, йо-майо. Е, то я ж прибіг перший, один з перших в хату, там мене не, не пускали старші, щоб я того не бачив, знаєте, та де, то ж, то ж, то ж дружок мій, то в мене зараз перед очима, як він лежить такий все в піску, прямо на підлозі, і, і мати плаче над ним, і, і приговарює. Таке мені запам'яталося, що що ж я ж тобі того варення не давала на зиму, притримувала. Хай би я тобі того варення дала, ти так його хотів, і так далі. От. Багато тоді тяжких слів таких почув я, але запам'яталося мені чогось з цим, з тим варенням. От. Е, бачите, багато хто каже, що е, то щось не від Бога, ті ворожки, ці всякі знахарі, провидці, ну, вони щось знають. Вони щось знають, і от вам жива містична історія, його те фактично передбачення і нагнало, і він фактично і біля, біля автомобіля таки мусив загинути, втратити своє життя. От. Що скажу вам? Е, я цього зразу не замічав в себе в сім'ї, а пізніше замітив. Е, це все чули і моя бабуня, і мама, і так само, напевне, в кожній сім'ї, що якщо якісь консервації, там варення е, літом заготовлюється, літом, е, осінню, то якби воно там тримається десь там в, в погребі чи в підвалі, і якби, ну, то на зиму, не їж, бо то на зиму. Так от, з тих пір мої вдома, ну що мої, мама з бабунею, таке табу пропало. Хочеться варення, пішли, взяли, ну, хочу варення, піди бери, хочеш, їж. От, от, от якось так, знаєте, якийсь такий страх. І в моїй сім'ї е, ось залишилось те саме правило. Я Не, як, як то кажу, якщо якісь там є смаколики, е, чи, чи там варення заготовлені, чи ще щось, хочеться їсти, хочете, хлопці, їжте. Хочеться купити щось смачненьке, нехай воно дороге. Хто його знає, яке те життя і скільки того життя буде, а відмовляти е, дітям та й собі в, в, такі, в такій справі якось воно недобре. От. Ну, якось так воно мені нескладно вдалося розказати е, цю справу. От. Це, це, цей репортаж повністю присвячений моєму другу Івану Никитюку. Е, от. Хай спочиває там з миром, земля тобі пухом, Іване. Ну, а всіх воїнів-інтернаціоналістів ще раз вітаю з днем виводу військ, радянських військ з Афганістану.